Всім привіт! Що через трошки ви дізнаєтеся, що в цьому пакеті. Буде один експериментик. Значить так, взяли ми тюка, взяли ми пакет з картоплею, з посадковим матеріалом. Йдемо чудернацьким способом садити картоплю. Зараз все покажу вам. Про цей спосіб посадки картоплі, чудернацький спосіб, мені розказала одна жіночка. Вона так робила. І каже, попробуй і покажеш на каналі. Я думаю, попробую і покажу на каналі. Значить, що нам треба? Для цього нам треба картопля і солома. І все. Як це буде відбуватися, зараз я вам покажу. Суть цього методу полягає в тому, що не треба, не треба якби її підгортати, нічого не треба. Посадив і все, і забув. Може, якби полити там, але теж буде поливати, це ж солома, це не пленка. Ну, в общем, все побачимо. Зараз я покажу, як воно садиться, і потім разом побачимо, який буде результат. Значить, просто розкидаємо картоплю через тридцять сантиметрів. двадцять п'ять тридцять, так як звичайно. У мене тут від мотоблока бачу такий слід, що якби маркер. І я так і розкидаю. От. Ніяких лунок, нічого не робимо. Просто ось так розкидаємо. Ну і тут мені вже на другий рядок не вистачить. Або давайте позбираю, щоб було два рядка. І рівномірно. Давай. Отут зробимо два рядочки таких. Чик, чик, чик. А, так. Ширше. Кажу, лунок не треба, нічого не треба. Просто розкладаємо на землю. І суть цього методу, що не треба її потім не сапати, не підгортати. Ну нічого. Просто потім будеш користуватися собі. Все.
Все, отак я розклав, скільки в мене корчів має бути. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять корчів. Все правильно. Значить, тринадцять картоплин пішло. Одна половинка була погана, її відкинули. Судячи з того, що вийшло двадцять п'ять половинок. Тепер. Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава Допіо. Тільки Допіо. Посилання в описі. Беремо солому. О. І просто-напросто накриваємо. Яким шаром зараз ви побачите. Я навіть не впевнений, що я роблю правильно, бо я цей метод не шукав в інтернеті. Отак, як мені сказали, так я й роблю. А я думаю, головне, принцип він однаковий. Поклав і накрив. Плюс, навіть якщо не вийде, солома потім буде як органічне добриво, тільки щоб бактерії її перетравлювали, розщепляли. Їм також потрібен буде азот, вони будуть його брати з ґрунту. Або ж є можливість, не можливість, а як варіант, чуть-чуть посипати аміачною селітрою, щоб вони з ґрунту не виносили, а просто солома була як органіка. Це просто як на майбутній рік, як осінню тут його придіскую. Ну, мотоблоком своїм фрезою маю на увазі. Все, підписуйтеся обов'язково на канал, щоб бачити, що з того вийде, бо забудете, згубите той канал і не будете знати, як знайти, що зробити. Підпишіться, поставте вподобаночку за такий альтернативний метод посадки. Плюс зараз знаю, були морози. Сьогодні в нас яке число? Сьогодні в нас п'ятнадцяте травня. Садимо цю картоплю п'ятнадцяте травня. От.
Ми її садимо. А у багатьох, чи ну, в деяких людей, чи в багатьох, як правильно сказати, не знаю, були морози, картопля вже ж була посходила. Хто посадив в квітні, в кінці березня, чи в кінці лютого, <laughs> ну лютий, це жартую, і вона померзла. Так що ми тепер в рівних умовах з тими, в кого померзла картопля. Плюс вони посадять звичайним способом, а я саджу незвичайним способом. Того, що це канал Юний Ентузіаст. Підписуйтесь, тут багато цікавого. І побачимо, будуть у нас картоплі чи не будуть. От якраз один тюк мені на тих тринадцять картоплин розрізаних. Аж самому інтересно, може вона взагалі не посходить. А ну напишіть, що ви про це думаєте. Оце для таких, знаєте, як є якісь там ліниві, що то є? Голубці чи не голубці, що то там є, всякі ліниві страви. Це так само в мене ліниві картоплі. Взяв, порозкидав соломою, накрив і забувся. Потім всі люди копають, згадав за свою ділянку, пішов, глянув, позбирав, солому підняв, позбирав, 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 багажник кинув, два мішка картоплі, поїхав додому. Все, картоплю посадив я за скільки хвилин? Не знаю даже. Хвилин п'ять-шість я посадив картоплю. Підписуйтесь на канал, поставте лайкосик. І що ви про це думаєте, напишіть.